Володимир Дантес здивував нестандартним перевтіленням. Єгор Андрюшин – відомий український візажист, який активно працює зі знаменитостями. Днями він створив нестандартний образ для Володимира Дантеса. Це перевтілення артист вже показав у своєму інстаграм. Шанувальники зауважили, що Володимир Дантес став схожий на Фредді Меркурі. Річ у тім, що виконавцю Єгор зробив несподівано яскравий макіяж з блакитно-сріблястими тінями та накладними віями. Доповнили образ масивне кольє, сережки-протяжки, ефектна мокра зачіска, довгі гострі срібні нігті, зроблені за допомогою фольги, хутряна шуба та напівпрозора сорочка. Це перевтілення викликало бурхливу реакцію серед шанувальників. Частина фанатів захоплено відгукнулася про сміливий лук співака. Наприклад, Наталка Денисенко написала: «Вау, ну це просто мистецтво». Вася Байдак відповів: «Кайф». Також було багато коментарів з підтримкою артиста. «Обожнюю за сміливість і за те, що похуй на думку інших. Це гарно. Клас, Єгор завжди придумує класні та цікаві луки. Чудово, що наші well-known готові на експерименти. Не знаю, що таке well-known, напишіть в коментарях, хто шарить в цій темі. Ух ти, на Фредді Меркурі схожий. Що це за красуня з вусиками?» Однак були й ті, хто розкритикував новий образ співака та висловив незадоволення. Наприклад, в партії ЛГБТ стало на одного більше. Навіщо? Вже, я так розумію, нормальних мужиків не лишилося. І так далі. Кому ще з зірок Єгор Андрюшин робив макіяжі? У своєму інстаграмі візажист ділиться лайфхаками з макіяжу, публікує відеоролики перетворень та експерименти зі зміною іміджу. Часто сам Єгор виступає моделлю під час демонстрації нових макіяжних рішень чи образів на своїх відео. Окрім цього, Андрюшин співпрацює з багатьма українськими зірками шоу-бізнесу. Серед його клієнтів Маша Полякова, Наталія Могилевська, співачка Скайлер, Ірина Білик, телеведуча Олена Філонова та інші відомі артисти і знаменитості. Нещодавно Володимир Дантес поскаржився на емоційний стан і зізнався, що його рятує. Артиста підтримали його шанувальники. Український співак та ведучий Володимир Дантес поділився, які зміни в собі відчув за останні місяці. За словами виконавця, зараз у нього дуже пригнічений емоційний стан. До того ж, на думку Володимира, все це погіршується, коли оточення також напружене. Втім, Дантес все ж віднаходить свій спокій у родині та домі, де сили повертає не лише кохання, але й природа довкола. Відсторонений, недовірливий, замкнутий. Такі я останні місяці. Оточення напружене, запалене, втомлене. В таке дуже легко поринути, припинити випромінювати світло, припинити йти вперед. Все, що добре – пропаганда, все, що страшне – реальність. В голові, в емоційній кишені, перевірена фраза «і це мене».
Але є незмінне кохання, родина, сонце, яке пече, запах ранку, тварини, за яких ти відповідальний, і нікого окрім тебе їм не потрібно. Співучі птахи, черешня, сміх, біль, який притуплюється і робить тебе впевненішим, море, біля якого все зупиняється, дім, написав шоумен у фотоблогу. Натомість Володимира щиро підтримали підписники і зізналися, що час від часу також відчувають схоже. Можливо, саме пригнічений стан та депресія підштовхнули Дантеса зробити зміну іміджу. А як гадаєте ви? Напишіть, будь ласка, в коментарях. А також поставте лайк, підпишіться та долучайтеся на збір для ЗСУ. Для тих, хто не байдужий, підтримайте канал фінансово, щоб відео на каналі виходило більше та кращої якості. Посилання на банку буде в описі під відео. Володимир Дантес показався біля військкомату і поділився, що пройшов ВЛК. Артист оновив дані в ТЦК. Український співак розповів про свій візит до військкомату. У своєму інстаграм артист поділився, що рішуче налаштований, аби оновити дані в ТЦК. Насамперед виконавець пішов до військкомату. Співак поділився, що черги були просто шалені. Зокрема, аби впоратися зі всіма необхідними справами, Дантес провів біля військкомату 8 годин. За словами виконавця, це був ще той квест. Спочатку тут 8 годин, тепер новий квест, поділився співак. Після військкомату артист вирушив до лікарні, аби пройти військово-лікарську комісію ВЛК. У фотоблогу шоумен вже показував свою картку обстеження та медичного огляду. З цікавого, що дізнався Дантес, його обстежував той самий лікар, що й обстежував Велбоя. Наразі це все. Дякую, що додивились це відео до кінця. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи сподобалось вам це відео. А також поставте лайк та підпишіться на канал. Долучайтеся на збір для ЗСУ та для тих, хто не байдужий, підтримайте канал фінансово, щоб відео на каналі виходило більше та якісніше. Посилання на банку буде в описі під відео.
I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. 'Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap.